Всіх вітаю на своєму творчому каналі MyRelax-Time. Хочу поділитися з вами, як я робила цей шедевральний вінок весільний, інтер'єрний, такою згадкою подружжю із сухоцвітів про їхній святковий день. Ось дивіться, скільки потрібно багато матеріалу. Матеріал базувався на основі стилю весілля, тобто було вибрано зараз, як модно вибирається колористика весілля, палітра. Ось якраз у мене було в наявності багато своїх заготовок, які я вибілюю сама, от колоски пшениці, ця пампасна трава, вибілюю я навіть лаванду, вибілюю і маківки. Кому цікаво, заглядайте відео моє, там є про вибілювання перекисем водню. Особисто мені ці маківки дуже подобаються вибілюються. Вони реально за день, за два вибілюються при сонячній погоді. Приступаємо до огляду інших матеріалів. Ось вже закладочка у мене є. А саме більше пишаюсь тим, що я додумалась взяти котики верби, які я назбирала ще в березні. Ось, бачите, палітра була біла, молочна, біжева і чорна на запрошення. І що ж, приступаємо до роботи. Основа для вінка може бути вужча. У мене була тільки така, я маю на увазі сам круг ось ця. Ширина основи цього вінка десь у мене 5-6 см, і це забагато, можна зробити 2-3, і відповідно менше матеріалу потрібно буде на це. Що ж, приступаємо до першого етапу. Беремо цю пампасну траву сухоцвіт, збризкуємо лаком, бо вона пушиться, розсипається, щоб протрималась. Потім наверх додаємо колосисту, вусату, я маю на увазі, пшеницю, теж вибілена. І отако цим шаром прокручуємо. У мене то була леска, то дріт флористичний, щось таке тонке, ніжне, бажано прозорого кольору, і щоб зручно було в руках <laughs> тримати, бо, на жаль, у мене були різні варіанти, що я наподила рибацькі снасті чоловіка, і мені було важко працювати, бо воно все розмотувалось, скользило, і лишня витрата часу. Я реально працювала над цим вінком 8 годин. Я так втомлена, і це був останній день, бо останній сухоцвіт, оцей пушистий лагурус мені прийшов в останній день, в п'ятницю, а весілля вже в суботу. І так, а я ж то працюю, релаксую повільно, кожну оцю стеблинку я промотую, фіксую пальчиком, так на перехрест, зовнішній, внутрішній і по центру. І це, знаєте, там дуже багато намотано лески і дроту, що я понаходила. Що ще необхідно? Вже на ваш погляд, я ось самі колосисти ставлю на низ, по центру вербові котики, по краям оцей лагурус і маківки, і вибілену лаванду.
Ну, ось таке. Вибачайте за якість відео. Це вже був ніч, мені не було часу займатися підготовкою світла, <laughs> фотозони і так далі, бо треба було максимально швидко це все зробити. Але тут важливий процес, я думаю, кому це цінно, зрозумію. Тому зараз натискаємо на дзвіночок, мені важлива підписочка. Я хочу розвивати свій творчий канал, у мене ще канал про подорожі. Так що заглянуйте, бо є цікавинки про відпочинок на Вінниччині, на Дністрі, ще в Карпатах планую бути. Такий різносторонній в мене влог, такий, як я. Я риба по знаку зодіаку, <laughs> багатогранна я особистість. Тому не жалкуйте лайки, підпишіться, будь ласка, коментуйте, що не зрозуміло. Бачите, яка клопітка праця. Ніби все просто, але кожну треба поставити так, щоб вона мала свій напрямок, стебелинку. І ось кожен цей промотати два, навіть три рази, міцно, міцно затискаючи, але, звісно, щоб не обламати ці прекрасні сухоцвіти. І не забувайте підрізати. В даному випадку можна коротко підрізати, щоб не наростала товщина, бо зазвичай з живим матеріалом я ще там продовжу лінію вінка, так, щоб якось довше стеблинки на сантиметр 15. Тут я менше 5 обрізаю кожен раз, щоб вони мені не заважали. Ось таким чином і до кінця. Попередньо не забувайте замочити пшеницю, маківки і лаванду, щоб вона не ламалась під час роботи. Це важливо, але щоб і не перестояло там на годинку, достатньо. Ось приступаємо до декорації цієї фанерної заготовки з емблемою наречених. Це я замовляла під замовлення. І тепер я фарбую, ну, відповідно, як вам хочеться, під стилістику весілля. У мене чорні, контрастні і білі бежеві відтінки. Ось, подивіться, на що вийшов мій шедевр. Інтер'єрний вінок на згадку. Він може бути просто так, ось таким тріном. Дивіться, скільки кругів намотано всякої ленти. Дуже багато. Я вже поспішала, не мала часу гарно вам зібрати. Ну, деякі я доклеїла. В принципі, він може бути в такому незавершеному стані в кінці, там бант красивий прив'язати, чи ще щось таке, що вам подобається. І ось, подивіться, на що вийшов. Це ми святкували в заміському комплексі Butterfly. До речі, в мене теж є відео, заглянути. І ось так воно висило <laughs> на номері нашому. Такий вінок сухоцвітів може бути і без цієї емблеми шикарний, просто висіти у вас на дверях. Тому з вас лайк, підписочка, дякую.